Ви можете прийти в студію з дорогою технікою, з класною моделлю, але все рівно отримати поганий результат. Чого так відбувається? Можливо, ви робите одну з тих п'яти помилок, про які я сьогодні розповім. В цьому відео буде п'ять типових помилок, які робить більшість фотографів у фотостудії. Я вам покажу це наглядно. Ці помилки і методи, як їх вирішити. З вами на зв'язку я, Marina Voitik, фотограф, якого стаж комерційної фотографії вже більше тринадцяти років. Також я є власницею фотостудії, а також є ютуберкою, яка допомагає вам рости і розвиватися у світі фотографії. Ну що, погнали до п'яти конкретних помилок. Перша помилка, і це сама така розповсюджена і типова помилка, фотографи не ознайомлюються з локаціями студії, в яку йдуть знімати. Тобто клієнт вибрав якусь студію, вони такі, да, окей, окей, як там краєм ока подивилися якийсь інстаграм або пару фоток, і такі, типа, да, вносьте завдаток і пішли знімати, на місці розбираються. Я рекомендую завжди ознайомлюватися з тим, які зони є у фотостудії. Наприклад, в даній фотостудії, в моїй фотостудії зараз є зона з диваном, є там чорна зона тканинна, є фотофони. Знову ж таки, треба дивитися, якщо вам потрібні фотофони, дивитися, які є кольора зарані, просити там, якщо ви не бачите цього на сторінці, які наявні є кольора. Далі, є велика там біла циклорама, є там ще бордова зона. Коротше, є дуже багато різних зон, і для того, щоб підготуватися краще до зйомки, завжди потрібно розуміти, які є локації і які образи на тих локаціях ви можете в клієнта відзняти. І взагалі, чи підходять ці образи до даної, до даної студії. Да? Тому що, ну, наприклад, циклорама, там фотофони – це більш такий універсальний, е, універсальна локація, на якій можна багато що відфоткати. А якщо це якісь кольорові, наприклад, локації, отак у нас є бордова локація. Наприклад, коли ви вдінете щось непідходяще по кольору, по стилю зовсім до тієї локації, буде не окей. Тому зарані готуйтеся не тільки по зонам, які є в студії, це буде вам відразу ви будете розуміти, на якій зоні ви що зробите. І це вам буде комфортніше на самій зйомці, по-перше, вам буде комфортніше відразу швидше працювати, а також ознайомлюйтеся, яке світло є у цій студії. Не приходьте в студію і такі, ну, я не знаю, що мені, а що є. Ви відразу знаєте, що вам потрібно. Наприклад, вам треба два джерела постійного світла, вам треба якесь контрове світло, вам треба якесь фонове світло. Відразу знайомтеся, чи є це в фотостудії. Тому що, можливо, ви собі придумали, що ви прийдете в фотостудію, візьмете отакі-отакі джерела світла, ви приходите, а їх немає. І у вас вже паніка, що робити, як заміняти, я вже собі придумав ось це. Тому ознайомлюйтесь з локаціями і ознайомлюйтесь з наявним світлом, яке є в цьому залі. І ще часто, наприклад, у великих фотостудіях, де багато різних залів, потрібно зарані домовлятися про світло, яке у вас буде. Тому що ви думаєте, так, я в тій студії вже знімав чи знімала, там був великий октобокс, прийду, скажу, дайте мені великий октобокс, там, да, метр двадцять. Ви приходите і кажете, а вони кажуть, а він зайнятий, саме ця насадка зараз в іншому залі, давайте вам щось друге там. Ви повинні ознайомитись або зарані попросити ось це світло вам підготувати. Це вам буде реально комфортніше. Рухаємося далі. Другий пункт і друга помилка дуже розповсюджена, це, звичайно ж, про світло, тому що фотостудія і світло – це якісь такі, знаєте, складові, які йдуть паралельно. Тому Коли ви йдете в студію і ви заучуєте якісь просто схеми світла, от ви побачили десь в Тіктокі, в Пінтересті якусь схему світла, вам кажуть, поставте світло тут, отак і отак, і буде вам щастя. Ви приходите без розуміння якоїсь бази світла, без того, як світло взагалі в природі працює, як воно має падати на обличчя моделі, щоб це було правильно, які тіні окей, які тіні навпаки псують модель. І ви просто намагаєтеся для будь-якого клієнта використати будь-яку схему світла. Взагалі, знаєте, на мою думку, всі ці схеми світла – це дуже переоцінена така штука. Всі е, якось женуться за тим, щоб вивчити якусь ідеальну схему, вивчити якусь таку, знаєте, щось таке, що я прийду, виставлю, і в мене буде журнал. Такого немає. Насправді, я за те, щоб люди, фотографи, вчили базу про світло, про те, як працює світло, яка природа світла, як взагалі воно має падати на модель. Тому зараз я вам покажу просто виставлену будь-яку схему світла без врахування якихось особливостей моделі, і що вона є неправильною. Ну, наприклад, ви там десь прочитали чи почули, що світло має бути трошки вище над головою моделі, і так воно буде світити правильно. Давайте зараз ми це виставимо, я вам покажу. До прикладу, ви там зрозуміли, почули, що треба виставити світло трошки вище над головою моделі, і буде вам щастя. Ну і ви виставили ось так софтбокс. Я дуже часто бачу таку помилку, реально. От ви підняли це світло, направили його, воно наче вище над моделлю. Але наскільки воно дає непривабливі тіні, воно не малює ніякого красивого малюнку на обличчі. Чого? Тому що по природі світла ми повинні розуміти, що світло має падати не тільки вище над головою моделі, а ще й під нахилом. Тобто в нашому випадку ми мали би ще опустити софтбокс. І от вам в схемі світла сказали ось таку одну штуку, але не уточнили нюанси. Тому що це природа світла. В нас завжди сонечко падає зверху вниз. Тобто ми нахиляємо наш софтбокс вниз, піднімаємо його, і тоді у нас вже буде картинка набагато краща. Стаємо, дивимося. Да? Дальше, коли у вас є загальна схема світла, наприклад, ви не знаєте, як високо піднімати цей софтбокс над моделлю. То я вам от що скажу. Це все від особливості моделі, яка у вас в кадрі. Чому? А, ну, є такі нюанси, да, наскільки там його високо піднімати, але є такий нюанс. Якщо, наприклад, у вас у моделі носик такий більш грузинський, більш довгенький, і ви піднімете занадто високо софтбокс, ви просто збільшите тінь під носиком, і нос її буде здаватися ще довшим. Якщо навпаки в людини курносенький носик, більш такий маленький, то вам навпаки потрібно підняти трошки вище, щоб його якби їй трошечки е- подовжити, да, це буде нормальною, отак скажемо. Тому є такі, знаєте, особливості світла, які є фундаментальні, і ніяка схема вам цього не розповість. Тому вчіть світло в базі.
Наступна третя помилка. Це помилка, коли ви і виставили правильно світло, правильно, класно поставили модель відносно до світла. А далі ви тупо забили на це світло і почали креативити. У вас включилась творча ваша натура, і ви почали модель крутити. Туди, сюди, і модель ваша крутиться. Відповідно, при цьому всьому ви забуваєте, що світло то у вас осталося в одній позиції. Ви відвернули, наприклад, модель, чи модель така стала, бо її права сторона їй більше подобається, їй там плівать, де ви поставили світло, і вона починає позірувати. І ви упустили цей момент. Ви бачите, яке зараз некрасиве світло. Я думаю, що це на камері видно. І ви її там крутите, повертаєте. Що ще гірше, вона така класно у вас стояла, стояла, ви такі кажете, сідай. Ваша модель сідає на підлогу, починає позірувати, а ви напроч ігноруєте світло, яке десь там світить, воно так вгорі осталося, ви думаєте, це рідко? Та це кожен другий фотограф робить. Модель тут собі траля-ля, тралі-валі, позує, а ви потім дивитеся, і у вас плоска картинка. В мене ще вона може бути зараз трошки краще, тому що навпроти, отак, буквально за відеографом, зараз ззаді три великі вікна, і вона ще заповнює. А якщо тут би не було цих вікон і закрити, я вам покажу, зараз ви на фотографіях будете бачити ці помилки, щоб у вас тільки було там, да, одне джерело світла без додаткового заповнюючого з вікна, то це реально треш. Тому і все, і ви ігноруєте просто потік світла. Тому, якщо ви виставили модель, ви працюєте в рамках ось цієї світлової схеми. Якщо ви щось змінюєте, сідаєте, відходите назад, відходите в бік, то завжди коригуйте ще і світло, не ігноруйте. Разом з позицією моделі змінюється і позиція світла. Беріть на замітку. І пишіть, чи ви робите цю помилку, чи ви помічали її за собою, чи, можливо, ви її робите, але просто не придали тому значення, а тепер будете вже уважніші. Ну що, фотографи, четверта помилка, яку я не хочу, щоб ви допускали. Значить, дивіться, в мене зараз стоїть два джерела світла. Давайте ремарочку, що це, в принципі, не окей схема світла, коли ви ставите два джерела з однаковою потужністю з двох боків. Ну, це просто плоска картинка, але сьогодні не про те. Я хочу сказати про те, що ви ставите два джерела світла, а ще й, не дай Боже, різних температур. Дане світло у нас біле, наприклад, а це світло ви виставили тепле. Це дуже велика, фундаментальна взагалі помилка, тому що у вас буде надзвичайно брудна картинка. У вас буде дуже, знаєте, такі, ну, така некрасива картинка. От повірте на слово або перевірте. Що треба? Потрібно, щоб ваші два джерела світла були однакової температури. Тобто, щоб вони обидва були білі. Ви виставляєте два білі джерела. Тому що так, у вас буде принаймні хоча б чиста картинка. Зараз ви побачите, я поверну назад джерела світла.
Я думаю, вам буде це видно і по відео, принаймні зараз на фото, яке я вам покажу, ви точно це побачите. Дивіться, зараз мене освітлюють вже два класні білі джерела. Звичайно, знаєте, якщо вже вернутися до пункту, що два джерела – це погано з двох боків, тому що це дуже плоско, то хоча б виставляйте одне більш потужне, а друге менш потужне. Але це вже тема іншого відео. В цьому четвертому пункті, четвертою помилкою я хотіла сказати те, що одне холодне, а одне тепле – це помилка. Два джерела мають бути однакової температури, якщо вони освітлюють напряму модель. Ну і остання, п'ята помилка, вже не стосується світла, хоча про світло можна говорити багато. П'ята помилка стосується ракурсів. Насправді дуже багато фотографів забувають в студії про різноплановість. Вони знімають, от є диван, вони статично, да, там, ну, максимум в повний ріст і там якийсь портрет, але забувають про те, що можна встати з дивана моделі ваші, відійти десь дальше, дальше і фотографуватися на фоні цієї всієї там локації, наприклад, щоб вона була позаду і розмивалася. Можна робити, знаєте, такі максимально близькі кадри, якісь детальки. Тобто навіть коли ви в студії, ви можете відходити і думати ширше. Ну, звичайно, якщо фотостудія того дозволяє, а вона не два на два метри. Але завжди знайте, ви можете десь порухати якесь крісло кудись інакше, трошечки від'єднати його від фону. Особливо там в сезон, коли ялинки, новорічні локації, всі впритик сядуть до ялинки і біля неї фоткаються. Оце ігрушечку почіпають, знаєте, ялинку понюхають. А можна відійти від ялинки два метри, і нехай це ззаді буде ця атмосфера. Вам не обов'язково приліпитися до локації, вашій моделі, скажімо так. Ось це такий мій був п'ятий пункт, щоб ви робили трішечки ультракрупні, крупні кадри, середні кадри і загальні плани, щоб у вас був сюжет, щоб ваша серія була цікавіша, навіть коли ви знімаєте в студіях, де здається, що ви обмежені якоюсь локацією. Це дуже часто не так, тому експериментуйте і розширяйте своє бачення. Ну і що, це були всі п'ять пунктів. Звичайно, можна більше пунктів сказати, але ці пункти були основні, які я бачу і на консультуванні з фотографами, і у фотостудії. Тому я вам щиро бажаю, щоб ви робили менше помилок у фотостудіях і тим самим, щоб ваші кадри ставали кращі, якісніші і дорожчі, чого я вам і бажаю. А якщо у вас є проблеми з вивченням світла, ви не знаєте, як його налаштовувати, ви боїтеся, а зараз сезон осінніх, зимніх зйомок починається, то вивчіть. Я вам дуже рекомендую свій курс по світлу, який вже записаний, який є в записі. Ви просто його купуєте і вчитеся. Там фундаментальна база того, що потрібно знати. Там я показую наглядно, як працювати в світлих локаціях, в темних локаціях, на вулиці, на новорічних зйомках. Там дуже великий курс, дуже потужний, такий, знаєте, дуже ємнісний, я би сказала, інформаційно і практично, бо там все я записувала в студіях і все наглядно показувала. Після того курсу ви точно будете знати, як виставити світло, як працювати і з постійним, і з імпульсним, і з денним світлом, абсолютно з будь-яким. Тому прокачайте себе реально за вартістю однієї своєї зйомки. Просто ви одну зйомку відзняли, інвестували її в курс по світлу і решту знімаєте вже на новому рівні. Тому я вам цього дуже бажаю і бажаю вам класних кадрів. До зустрічі в нових відео!